Щоб приготувати таку смакоту, знадобиться всього лише сто п'ятдесят грамів фаршу, два кабачка та одна цибуля. Кабачки разом з цибулею пропускаю через м'ясорубку прямо на сито. Підсолюю, перемішую і залишаю на двадцять хвилин, щоб стекла зайва рідина. Після цього до фаршу додаю кабачки, два яйця, сіль та перець за смаком. Також ще знадобиться три столові ложки панірувальних сухарів. Добре вимішую фарш, додаю менше половини чайної ложки соди і дві столові ложки кефіру. Знову перемішую фарш і вже можна приступати до смаження котлет. Фарш вийшов доволі таки щільний, можна формувати котлети руками, а можна просто викладати ложкою одразу на сковороду. Обсмажую на олії з обох сторін до появи скоринки. Мені найкраще всього смакує зі сметаною.